Всім привіт! Сьогодні починаємо збір гарбуза на одній із моїх ділянок. Нагадую, посів тут був 1 травня, проводився моєю сівалкою. По врожайності так, на перший погляд, то доволі непоганий. Більша кількість гарбуза ось таких середніх розмірів, тобто не всі вони великі, більшість таких. Але як показує практика, то з таких гарбузів насіння виходить не менше, ніж з таких великих. Так, трішки покажу. Ну, ось такі середні розміри, в принципі. Є більші, є менші. Ну, зараз будемо збирати все. Ну, в принципі, я врожайність побачу по своєму прицепу. Приблизно я вже буду знати, бо того року я сіяв тут десь половину, може менше половину цього города, то було половина ось цього прицепу. Ну, зараз побачимо, скільки вийде, все покажу. Так, ось такі. Тут ще соняшник в мене трошки виріс. Трішки пройдуся, покажу всю ділянку. Вона тут невелика, десь біля 10 соток, напевно, я навіть її не міряв. Так, ось така загальна картина. В принципі, так на перший погляд, то непогано. До речі, буде трішки там, хто бажає, буде посівного насіння в наявності. Там виберу одне із найкращих з гарбузів, саме більше по розмірах, то кого буде цікавити, можу продати. Його буде небагато, так як там, я ж кажу, може половина відбереться зі всієї врожайності, а це піде все на здачу. Тому будемо працювати. Ого, друзі, такої врожайності я сам не очікував, якщо чесно. Дивіться, повний прицеп, навіть невелика є шапочка. Ось такі гарбузи, більші, менші. Доволі дуже навіть непогані. По врожайності насіння я потім постараюся сказати, скільки вийшло з такої діляночки.
Прицеп дуже сильно просів на ресорах, практично вже повністю. Важкі, звичайно, ці гарбузи. Добре, буду я їхати на другу ділянку збирати. Ти ж показуй, куди не за. І ближче підійди, як я за. На виброс. Ближче, ближче.
Так, друзі, ну ось така виходить робота даного вишкрібатора. Таке насіння по чистоті. Ну, звісно, як завжди, хочеться, щоб воно було чистіше або взагалі чисте, але з вишкрібатором, в принципі, це ніяк неможливо. Ну, роботою, звичайно, так задоволений. Набагато швидше вибирати ним, ніж руками. І на руки набагато легше. По вібрації на руки за таким венчиком, ну, якби взагалі немає, тому хто буде робити, то робіть отак на три лопасті. Я вже ним вибрав чимало. Це ось така залишилася кучка з отого прицепа, що я вам показував. Зараз покажу, там вже зібрали з другої ділянки гарбузи. Отак тут десь чуть більше половини, ну, звісно, це ще не весь. Ну, тут гарбузи то ще більші набагато. Ось такі взагалі бомбелики вимахали. Так, зараз ще покажу свої сушки, як сушимо насіння. Так, сушки ось такі металеві решета чи сита, хто як говорить, такі були збиті рамки по-бистрому. І ось так вистеляємо саме насіння. Ну, доволі непогано. Якщо там навіть вода залишається, все одразу стекло і насіння вже починає швидко сохнути. Тут в мене цих 10 рамок виходить всіх. Ну, на такій навіть невеликій площі, то цього маловато. Потрібно більше. Тому хто буде займатися гарбузами, одразу думайте в першу чергу за сушки, тому що це саме важливо, щоб їх можна було розстелити і висушити, так як трішки постоять і будуть цвисти.